Вітаю! Сьогодні поговоримо про дуже перехвалені зразки радянської зброї. Є таке в народів, щоб трішки прихвалити своє. Як кажуть поляки, наша гура вище всіх. А от на Росії це просто хвороба. Все, що придумали, найкраще в світі. От сьогодні поговоримо про зброю, яку мега перехвалили в часи Радянського Союзу і особливо перехвалюють зараз. Почнемо з пістолета, як кажуть на Московії, ТТ, пістолет, білет на весь світ. Легендарний, найкращий, неперевершений, що пробиває рейки разом із паровозом. Зазвичай саме так росіяни оцінюють цей пістолет. Насправді, за світовими мірками це дуже посередня зброя. Вироблявся ТТ, так званий Токарєва, з 1930 до 1953 року та був першим самозарядним пістолетом Радянського Союзу. На момент озброєння якоюсь мірою вже був застарілим. Символічно перестали виробляти ТТ в рік, коли здох Сталін. Головні переваги пістолета ТТ – це його простота та дешевизна. Багато хвалять дуже потужний патрон пістолета 7,62 на 25. Цей же патрон використовувався і в пістолетах-кулеметах ППШ Шпагіна і ППС Судаєва. Однак саме надмірна потужність патрона, недостатня зупиняюча і надмірна пробиваюча здатність кулі призвели до зняття ТТ з виробництва та переходу на пістолет Макарова. Ну, тобто, що мається на увазі надмірна пробивна. Він просто проходив, не причиняючи тілу якоїсь особливої шкоди, не розриваючи сильно м'язи, не нищачи сильно внутрішні органи. Ось, і тому так вже його і зняли. Ще один міф про ТТ – те, що його активно використовували бандити в 90-х після розпаду Радянського Союзу. Насправді, частка радянських ТТ у лихих 90-х була не настільки великою. Якщо вони тоді й використовувалися, то в 95% випадках це були китайські копії пістолета, які були простіше дістати і коштували вони тоді копійки. Саме через дешевизну китайських копій ТТ братки в 90-х і використовували. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам.
Тепер розберемо ще два зразки вогнепальної зброї – Вінторіз та Вал. Тут причини популярності та легендарності в лапках зрозумілі – комп'ютерні ігри. І насамперед це серія дуже популярних свого часу ігор «Сталкер», де Вінторіз представлений як виключно крута зброя, безшумна, легка, потужна. Пограєш ось так із Вінторізом чи Валом, повбиваєш кілька тисяч мутантів і неминуче в голову лізе думка, а чому ж таку класну зброю не дають усім в армії? Навіщо взагалі потрібен Калашников чи СВД, коли є Вал та Вінторіз? Насправді ж, Вінторіз та Вал справді непогана зброя, але виключно для своїх завдань в вузькому секторі. Як зброя спецпідрозділів для вирішення, знову ж таки, спеціальних завдань. А це хороші зразки. Однак, як загальновійськова зброя, і Вал, і Вінторіз сильно поступаються будь-якому простенькому Калашникову. Тепер пістолет Стечкін. Ще одна мега-легенда. Почитати коментарі в скрепних пабліках типу «Оружие Побєди» виходить, що автоматичний пістолет Стечкіна – вершина еволюції пістолетів на планеті Земля, і немає в нього жодного недоліку, крім слабенького боєприпасу від пістолета Макарова. От би в Стечкін патрон від ТТ, то була б бомба-ракета. Ну, як кажуть, якби в бабці виріс ріг, вона була б єдинорогом. Приблизно так міркують усі диванні експерти на Росії. Насправді ж у Стечкіна дуже багато недоліків. Дерев'яна кобура, як у Маузера в 19 столітті, і патрон від пістолета Макарова зводив до мінімуму всі переваги Стечкіна. Не дивно, що в 1958 році його зняли з виробництва, а його місце у військах зайняли інші види озброєнь. Так що виходить? Легендарний, неперевершений, аналоговнєтний пістолет вироблявся аж 7 років, з 1951 по 58. Дивно, мали ж би виробляти таку досконалу зброю явно довше. Тепер чотирьохгранний штик до гвинтівки Мосіна. Це чотиригранний багнет від Мосінки. Як пишуть на російських пабліках, був такий смертоносний, що його забороняли там якоюсь там навіть міжнародною конвенцією, і німці боялися цього багнета як вогню. Тільки ворог бачив штик від Мосінки легендарної, так зразу піднімав руки вгору і хендехохав. Насправді, жодною конвенцією голчасті багнети ніхто не забороняв. Це міф, створений росіянами для своїх скреп. До початку Другої світової війни голчастий багнет, як і гвинтівка Мосіна, були дуже застарілою зброєю. Загалом роль штикових атак стала дуже незначною. Більшість армій світу на той момент вже використовували універсальні та досконаліші штик-ножі.
Якби чотиригранний багнет у чомусь перевершував інші види багнетів, ми б досі з ним воювали. Навіщо ж відмовлятися від зброї, яка настільки хороша? І тепер переходимо до штик-ножа від автомата Калашникова. Теж легендарна штуковина. В очах диванних експертів це ідеальний інструмент. Подумайте самі. Це і багнет смертоносний, і цинк можна ним відкрити, і консерву ним можна відкрити, і дріт ним кусати можна, і як ножик він гарний, і круто виглядає на боці у днювального. З перерахованого вище, правда тільки останнє, що він непогано дивиться на поясі. Будь-яка людина, яка хоч трошки розбирається в ножах, скаже вам, що радянський штик-ніж до автомата Калашникова – це погань з погляду ножа. По-перше, він тупий, загострюється погано, дуже тендітний та дуже крихкий. Може, як багнет, ну або як наконечник списа, яким він по суті і є. Він і нормальний, але в іншому сенсі, як зброя холодна, це все повз нього. Масовість – так, а якість – ну зовсім ні. Теж навмисно овіяний ореолом аналоговнєтності, точніше гавнєтності. Ось якось так.